Глава Міністерства національної оборони Польщі Маріуш Блащак провів перемовини з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом
Что надо отметить, что все-таки вот тема передачи боевых машин, истребителей в Украину периодически возникает.
щодо запуску хабу для обслуговування танків «Леопард», що вже спорядили Україні. Він запрацює в Польщі. Також Блащак раніше заявив, що Варшава готова приступити до навчання українських пілотів на літаках F-16. Він акцентував на дуже високій оцінці цієї місії агентствами ЄС. Пояснив, що це буде приклад чудової співпраці європейських країн для підтримки України. Він запевнив, що розкриє всі подробиці після початку навчань. А що стосується танків, то нагадаємо, що на базі одного з польських заводів, що на півдні Польщі, розпочинається ремонт та обслуговування танків «Леопард-2» для України. Також Сполучені Штати уже розгорнули в Польщі ремонтну базу, на якій допомагають лагодити українську артилерію, виведену з ладу на полі бою у боротьбі з російським агресором.
Розпочнемо з офіційних заяв щодо ситуації на Бахмутському напрямку і щодо очікуваного контрнаступу. Україна вже має мінімальну кількість зброї і техніки для контрнаступу. Про це заявив Кирило Буданов в інтерв'ю японським журналістам. При цьому керівник української розвідки наголосив, для успішного звільнення території потрібен значний запас зброї та боєприпасів, а також винищувачі.
Багато цивільних осіб все ще перебувають під російською окупацією, і ми не можемо більше втрачати час. У нас вже є мінімум зброї та іншого обладнання. Все, що я можу сказати, це те, що це почнеться незабаром.
Олексій Данілов вважає, що бої за Бахмут – це успішна оборонна операція України, адже протягом тривалого часу ворог не може прорвати одну ділянку фронту. Про це секретар Ради нацбезпеки і оборони заявив у коментарі CNN.
Це наша стратегічна оборонна операція, яка проходить для нас успішно, враховуючи, що ми 10 місяців утримуємо цю територію, де ми щодня їх знищували. Вони не можуть взяти Бахмут 10 місяців. Чим вони можуть похвалитися?
Пане Сергію, я б відштовхнулася, і пане Віталію, я б відштовхнулася, власне, від цієї офіційної заяви Буданова, так, що для успішного звільнення території потрібен значний запас зброї і боєприпасів. Те, що контрнаступ почнеться незабаром, ну коли він почнеться, терміни і напрямки, а це ми знаємо, що знають лише декілька людей, ми це не коментуємо. І нехай це буде для всіх несподіванкою, особливо для нашого ворога, який і так уже весь тремтить і не знає, чим закидати Україну і що робити, і в паніці тікає, як це робить Пригожин, власне, тікаючи з Бахмута і забираючи звідти туди залишки своїх вагнерівців. Але значний запас зброї і боєприпасів. Так, найголовніше, що ми побачили впродовж останнього тижня, це вольове політичне рішення усіх наших партнерів надати винищувачі F-16, а відтак і більше зброї, тому що ми не забуваємо про те, що надзвичайно важливо це постійно поповнювати власне наші боєприпаси, це артилерія, це снаряди, це ракети, це все, що нам необхідно для того, щоб не лише успішно оборонятися, а й справді здійснювати наступальні дії.
Ті, власне, офіційні, що публічні перемовини, що ми можемо спостерігати, неанонсований приїзд Бена Воллеса, свідчить про те, що темпи і динаміка постачання саме зброї і боєприпасів якраз виходять, так би мовити, на фінішну пряму для того, щоб ми вже могли розпочати цей контрнаступ, пане Сергію.
Ви знаєте, те, що я бачив, і, до речі, це коментував генеральний секретар НАТО, то він казав, що ми вже отримали абсолютно повністю
Пане Сергію, просто доповню вас.
зброю. І
Справа в тому, що буквально, якщо не помиляюся, ну, 2 тижні тому і держсекретар США Блінкен казав, що у нас є все необхідне для того, щоб починати контрнаступ.
да, вони сказали, що абсолютно забезпечили все.
Але тоді не було рішення про F-16.
Але ж по
Тепер трошки міняється риторика і ситуація.
F-16 взагалі вони і не казали про те, що F-16 нам потрібні для контрнаступальних дій. І тоді, коли починалися розмови про F-16, тоді були відгуки наших партнерів і були додаткові міги, які передавались нашим Збройним силам, які саме можна було б використовувати для контрнаступу, тому що все ж таки довготривале навчання по F-16 пілотів і те, що навіть тоді не було ще наміру передавати їх, але по мігам у нас є і підготовлені пілоти, і відповідно це не займе тривалого часу. Тому, тут, знаєте, багато дійсно розмов про контрнаступ, і вони почалися ще взимку, про весняний контрнаступ, тоді дощі заважали, тоді знову там чекали зброю. Тепер є заяви міжнародних партнерів, що в нас все є. Зараз Буданов коментує, що мінімальне є, і що незабаром, ну, незабаром.
А, да, дивіться, з'явився новий термін. Незабаром буде.
Незабаром.
Незабаром.
Ну, незабаром. Дійсно, тут, знаєте, важко казати, тому що тема дійсно така дуже, я думаю, її обережно треба коментувати, тому що за будь-яким контрнаступом ми розуміємо, що це буде тягнути і взагалі за наступальними діями буде тягнути відповідно втрату людських ресурсів, тому що ворог за цей рік, а ми кажемо про контрнаступальні дії фактично по тій лінії фронту, яка вже стоїть рік. І рік без зміни фактично окупанти окопалися, побудували фортифікаційні споруди. І навіть те, що я знаю по Херсонській області, то вони там вже в них і немає майже відкритих окопів, там окопи всі закритого типу, і фактично вони там і забетонували, і вирізали, там майже вирізали Олешківський ліс для побудови фортифікаційних споруд, побудували бліндажі, ось ці там зуби дракона зараз повідомляють, вони вже їх обв'язують металевими тросами між собою, там заміновані території. Тому Ситуація складна, як вона буде розвиватися, дійсно покаже час і коли розпочнеться контрнаступ. Ми всі розуміємо, що це не може бути анонсованою датою, тому що і так вже переговорена тема, я думаю, і абсолютно всіми засобами масової інформації.
Переговорена, перегріта.
Але я хочу сказати одне, що як би там ні було, але особливо на окупованих територіях, це дуже така подія, яку всі чекають і чим живуть. Тому що вже пішов другий рік, коли Херсонська область, поки що лівобережжя залишилось в окупації, то саме тут кожен день він грає дуже велику роль, тому що люди живуть надією на звільнення. І кожне відтермінування, і вже, знаєте, трошечки з'являється зневірення в людей. На превеликий жаль, я можу це констатувати. Дійсно таке відчувається зі спілкуванням з людьми на окупованих територіях. Тому все ж таки ми всі чекаємо, віримо, знаємо, що буде результативно, але знов-таки тут справа військових.
Так, але іще невеличке уточнення. Чи є таке відчуття, власне, із тих повідомлень, з цієї інформації, з різних джерел, саме про постачання зброї, що воно стало більш інтенсивним, більш динамічним, ну і більш, скажімо так, об'ємним впродовж останнього часу?
Ну, ви знаєте,
А тому що давали завжди постійно зброю, але вона була якось так порціями. Дали багато. Раз, затримка, така невеличка пауза.
ну, постачання зброї ми можемо тільки казати те, що є офіційно і по офіційній інформації. По офіційній інформації дійсно все те, що обіцяв Захід, і все те, що вони анонсували в нашій допомозі, тобто ми вже все отримали. Все, що зараз обговорюється, нові постачання зброї, це все ж таки якраз системи, снаряди для систем протиповітряної оборони. Зараз багато обговорюється F-16, але для наступальних дій важка техніка, танки, бронемашини і відповідно артилерія, то це вже в Україні є, і про це вже повідомлено офіційно.
Так.
І знов-таки з того, що можна бачити знов-таки з офіційних джерел, то на сьогоднішній день навіть той Пригожин, да, вчора сказав, ми хотіли демілітаризувати Україну, а виявилось так, що в Україні зараз найбільша кількість зброї, в тому числі і сучасної зброї, натівської і не тільки пострадянського зразка.
А вийшло якраз точністю до навпаки, так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.